Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Пригадуєте історію, в якій Т Ц К заплуталася в трьох соснах, а точніше аргументах, на підставі яких оштрафували мого клієнта за порушення правил військового обліку? Хто призабув, посилання буде в кінці. Так от, суд скасував постанову начальника Т Ц К і обґрунтував це порушенням процедури та права на захист. Якими за десять секунд, а поки підпишіться, будь ласка, на мій телеграм-канал, там знайдете ще більше актуальної та важливої інформації. Коротко суть справи. Начальник Т Ц К виніс відносно мого клієнта постанову із штрафом за неприбуття для проходження В Л К та оновлення облікових даних. Ми подали позов. На всіх засіданнях версія Т Ц К зводилася до того, що мій клієнт відмовився від повістки, про що був складений акт відмови, засвідчений двома свідками. Хоча у протоколі зазначено, що був повідомлений про прибуття через матір. Чому вийшла така несостиковка? Просто ліпували матеріали так, що наробили купу помилок, обхитрили самі себе і заплуталися фактично у трьох соснах. Тобто була купа видимих порушень. Зокрема, я посилався на постанову суду у подібній моїй справі, де складання акту про відмову не передбачено чинним законодавством. Відповідно, не може слугувати доказом. Посилання на це відео, до речі, теж залишу в кінці. Що вирішив суд? Скасував постанову начальника Т Ц К. Але, якщо чесно, я не зовсім задоволений мотивувальною частиною рішення, бо суд не описав той ліповий бред, який відбувався по фальсифікації акту відмови, не співпадінь змісту протоколу та постанови, але головне – результат. Бо є один дуже важливий фактор, на якому наголосив суд. Це те, що порушення процедури притягнення особи до відповідальності рівноцінно скасуванню постанови. Але для того, щоб ви повністю вловили цю таку суть і все детально зрозуміли, дуже коротко опишу процедуру притягнень до відповідальності на конкретному прикладі. От вручили повістку, але особа не з'явилася, ну, з тих чи інших причин, не знаю, на визначену дату. Збираються спочатку матеріали, і особа, особа викликається повторно вже для складання протоколу. І виклик здійснюється не по телефону, а рекомендованим листом або особистим повідомленням. І тільки після цього, у разі неприбуття, начальник Т Ц К може винести постанову та накласти штраф. Знову ж таки, повідомивши належним чином про розгляд справи. Тобто, якщо на етапі складання протоколу вас належним чином про це не повідомили, постанова має бути скасована. Що констатував суд?
Відповідачем, тобто Т Ц К, не були забезпечені процесуальні гарантії прав позивача як особи, яка притягується до відповідальності, у тому числі на участь у розгляді справи, ну, про те, що я говорив трошки вище, що не тільки грубо суперечить вимогам законодавства, але й позбавило особу можливості реалізувати свої права, в тому числі право на захист. Суд дійшов, дійшов висновку, що відповідачем не дотримано встановлених законодавчих норм, що регулюють порядок фіксування правопорушення та розгляду справи. Це, до речі, справа номер сто дев'яносто шість дріб п'ятсот сімнадцять дріб двадцять три. Висновок. Простими словами, для винесення постанови та накладення штрафу недостатньо тільки підтвердження вручення повістки. Необхідно довести належними доказами факт виклику до Т Ц К для складання протоколу та розгляду справи. Підписуйтесь на канал, буде цікаво. Всім дякую за увагу.